Вітаю, друзі, а також усі інші. Сьогодні ранок 21 травня, і це 818-й день мужньої оборони, титанічної оборони України проти російських окупантів. Сьогодні ми, як і завжди, з вами будемо робити огляд мапи бойових дій на Oboz TV. І я заздалегідь хочу звернути вашу увагу на те, що сьогодні я буду використовувати нову мапу. Вона відрізняється від популярного Deep State. Чому я вирішив використовувати саме її? По-перше, тому що вона більш деталізована в питаннях ландшафту, місцевості, населених пунктів, в питаннях безпосередньо вулиць, будинків, забудови і так далі, і таке інше. Окрім всього іншого, на цій мапі вказується, де відбуваються боєзіткнення, вказується згідно з офіційними повідомленнями, а також які удари наносяться не тільки по лінії боєзіткнення, а також по території України російськими окупантами. І не тільки ця інформація. Мінуси цієї мапи, так, вони є. По-перше, вона не вказує, які саме підрозділи російських окупаційних військ зараз приймають участь на тій чи іншій локації, тій чи іншій ділянці, а також вона не вказує сіру зону. Це дуже важливо для розуміння. На цій мапі відсутня сіра зона. Фактично усі зони бойових дій, вони мають одне і те ж саме забарвлення – червоне. Це не означає, що всі ці території захоплені чи окуповані російськими окупантами. Це говориться про те, що там відбуваються бойові дії, хоча це може бути, знову ж таки, сірою зоною. Я заздалегідь вас попереджаю про це. Хотілося б дізнатися від вас, мені дуже важливо ваша думка, знати вашу думку щодо використання цієї мапи. Знову ж таки, її плюси я зазначив, мінуси також. Буду радий, якщо в коментарях ви звернете увагу на те, чи дійсно вам сподобалась ця мапа, чи повернутися знову ж таки до використання Deep State. Або, можливо, ми можемо комбінувати між собою обидві ці мапи для того, щоб було максимально більше інформації. Отже, дискусія в коментарях під цим відео. Ну, я тільки радий буду побачити вашу думку. Отже, починаємо сьогодні з зони бойових дій, і ось вона, ця нова мапа. Live Map Саме Live UA Map, яка, в принципі, з 2014 року повністю освітлює події в Україні. І не тільки в Україні. Є різні розділи. Але нас цікавить саме Україна, події в Україні. І почну я з півдня, оскільки південь та Харківська область зараз є найбільш актуальними та топовими в дискусіях щодо того, що там відбувається, що відбувається саме в цій зоні. В першу чергу йдеться про Роботине, бо російські окупанти продовжують наполегливо заявляти, що Роботине знаходиться під їх контролем. Як ви бачите, тут Роботине позначено знову ж таки виключно червоним кольором, таким рожевим навіть, світло-рожевим кольором. Але це не означає, що воно захоплено. Я вже пояснював, що основні наші позиції знаходяться саме на півночі Роботино. І тут ми бачимо, що саме цей колір червоний, він і впирається в північну частину від населеного пункту. Фактично, ситуація наступним чином відбувається в цьому селі, яке повністю вщент знищено. Від нього не залишилось нічого, але дещо залишилось. Залишились руїни, за які росіяни намагаються зачепитися, коли вони з напрямку з Новопрокопівки по трасі 0408 намагаються зайти саме в Роботине. І не тільки по цій трасі. Їх основна мета – це зачепитися за руїни від Роботинської загальноосвітньої школи першої-третьої ступенів. Саме від цієї локації вони в подальшому намагаються просуватися по вулицям в центр Роботина і заявляти, що контролюють це село. Ну, знову ж таки, контролювати там фактично нема чого. Але потім, після цього, як робляться такі заяви, знімаються такі тиктоки, їх вибивають наші бійці саме з цього села. Ну, як вибивають? Вони вночі або зранку вирізають їх і все, крапка. Потім йде чергова штурмова група з боку російських окупаційних військ, і відбувається цей процес знову. І так кожної доби, 24/7. Отже, питання, чи дійсно російські окупанти контролюють Роботине, воно на сьогодні суб'єктивне, скажу так. Контролюють чи ні, сіра зона чи ні, це гойдалки. Роботино – це саме гойдалки. Інша локація, на яку також треба звернути увагу, і я час від часу намагаюся це робити, це локація на Времівському виступі, це Старомайорське та Урожайне.
Російські окупаційні війська намагаються по обидві береги від Мокрих Ялів, тобто по лівий та правий берег Мокрих Ялів, взяти під контроль Старомайорське та Урожайне, які є безпосередньо основними нашими опорними пунктами в цій локації після звільнення в 2023 році. Дуже важливий момент. У той час, як багато російські окупанти також багато використовують пропагандистської риторики щодо цих двох населених пунктів, ми бачимо, що навіть на цій мапі вони не позначені червоним. Live UA Map навіть тут не позначили їх червоними, хоча, знову ж таки, поняття сірої зони тут воно відсутнє. А чому так? Тому що дійсно російські окупанти, вони тільки в Урожайному намагаються зачепитися за південні околиці. У них був частковий ситуативний успіх на південно-західній локації від Старомайорського, це правда. Але при цьому вони не мають можливості зараз заходження в саме село та контролю над селом. Мінус, загально про який треба сказати, полягає у тому, що російські війська, безпосередньо група військ «Південь», яка оперує, окрім лівобережної Херсонщини, також і в Запорізькій області, а також група військ «Схід», яка оперує саме на Времівському напрямку, це межа між Південною Донеччиною та Запорізькою областю саме по Мокрим Ялам, вони отримали бойову задачу до кінця літа взяти під контроль Старомайорське та Урожайне, а в Запорізькій області повністю вирівняти Роботинський виступ. І це говорить про те, що максимально російські окупаційні війська будуть намагатися найближчим часом акцентувати свою увагу саме на просуванні в цих локаціях, особливо Запорізька область, особливо після того, як вони неодноразово заявляли про те, що нібито Роботине знаходиться під їх контролем. Їм обов'язково треба буде там відправити в Роботине чи Чичерину, чи якогось там Охлобистіна, чи ще когось з цих говорящих голів військових злочинців, та продемонструвати, що нібито вони контролюють це місце, саме цю локацію, і там з своїм аквафрешем, щоб вони трошки зробили ура патріотичні якісь відосики. Просуваємось далі. Це вже в нас Нетайлово. Тут є трохи негативу, тому що росіяни мали ситуативне просування в районі Нетайлово. Хоча, знову ж таки, після відповідного тиску, яке спричинили російські окупаційні війська, після захоплення Авдіївки, вони по цій межі, по південній межі, особливо по М30, будуть мати можливість інерційного просування. Хоча при цьому, якщо ми говоримо про район Очеретино, який вони дуже швидко захопили, про це можна багато говорити, але знову ж таки, всьому свій час, всі крапки над «і», я думаю, через деякий час будуть розставлені, але після досить швидкого захоплення Очеретине, саме бойові дії в районі 05-11 загальмувалися. Тобто ось цей їх, називаємо це так, успіх несподіваний, ми розуміємо, що він був пов'язаний не з об'єктивними причинами. Далеко не з об'єктивними причинами. Зараз російське командування вирішує, що їм робити далі. Або продовжувати діяти на Покровському напрямку, використовуючи ресурс груп військ «Центр», бо саме тут діють найбільш боєздатні бригади групи військ «Центр», яка оперувала на Лиманському напрямку. Або далі їм вже оперувати на новому напрямку, який може отримати назву Торецький напрямок. Він дуже складний для росіян, але їм дуже його хочеться. Саме охопити Торецьк, особливо по Н-20, і вийти на Часів Яр. І так ми поступово переходимо до Часового Яру, де зараз загострюються події, тому що в районі Часового Яру російські окупанти також отримали відповідну задачу і наприкінці травня, початку червня максимально активізуються бойові дії в Часовому Яру. Зараз вони намагаються стирати цей населений пункт з обличчя землі, використовуючи велику кількість кабів. Максимально використовуючи велику кількість кабів. На жаль, протидії їм на цій локації, такої, як, наприклад, на Авдіївському плацдармі, нема. Тут дуже цікавий момент. Чому я саме Авдіївський плацдарм згадав? Тому що на Авдіївському плацдармі продовжується знищуватися російська армійська авіація. Безпосередньо це штурмовики Су-25, які є основним елементом вогневої підтримки сухопутних операцій, сухопутних дій. Тобто ця компонента армійської авіації, вона дуже важлива. І з початку травня знищено, ну, якщо я не помиляюсь, вже 5 Су-25 на Авдіївському напрямку, на Авдіївському плацдармі. Тут оперує 110-та ОМБР, яка має ось такі здобутки, і, скоріш за все, це пов'язано з тим, що у 110-ки з'явився відповідний інструментарій. Дуже-дуже хотілося б, щоб відповідний інструментарій, він з'явився не тільки у 110-ї, а також у хлопців, які боронять Часів Яр. Це дуже важливо, тому що на Часів Яр потужний відбувається тиск з боку російських окупантів.
А далі ми просуваємося вже безпосередньо на Лимано-Куп'янську вісь, і тут треба звернути увагу на те, що росіяни будуть стабільно, системно використовувати ту саму інтенсивність бойових дій, як на Сіверському плацдармі, Сіверському напрямку, так і на Лиманському. Звісно ж, вони будуть робити максимальний акцент на Терні та Ямполівки. Щодо Ямполівки, взагалі окрема тема. Так само, як і з Часовим Яром, росіяни отримали бойову задачу наприкінці травня, початку червня максимально збільшити тиск саме на Ямполівку. І це вони будуть робити силами як групи військ «Центр», яка, в принципі, відповідає за Лиманський напрямок, так вони будуть використовувати ресурс групи військ «Захід». Я неодноразово звертав увагу на те, що група військ «Захід» зараз виконує таку подвійну функцію. Їх зона відповідальності – це Куп'янський напрямок. Але через те, що основні боєздатні бригади групи військ «Центр» були відправлені саме під Авдіївку в 23-му році, група військ «Захід» відповідає за всю Лимано-Куп'янську вісь. Ну і на завершення, звісно ж, треба сказати і про Харківську область, яка продовжує генерувати велику кількість хайпу та хейту замість адекватної, раціональної аналітики. На жаль. Отже, почну з Липців. Росіяни відновили наступальні дії в районі Зеленого. Вони намагаються по річці Муром з лівого та з правого берега продовжувати просування до Нескучного. І основна їх перепона – це саме Зелене. Я вже говорив та приводив приклад того, що Зелене – це саме той населений пункт, те село, з якого росіян вибили Сили оборони України. Зараз вони намагаються змінити цю ситуацію і, використовуючи відповідний ресурс 18-ї мотострілецької дивізії, які підпорядковані інші підрозділи з інших формувань, просуватися в напрямку вздовж річки Муром саме на Зелене, а також на Липці. З іншого боку, тут на цій мапі ми дуже добре можемо побачити те, що росіяни обмежені в першу чергу водосховищем по правому берегу. І захопивши Глибоке, просуваючись далі на Липці, вони не мають можливості якогось більш широкого маневру, тобто вони обмежені водосховищем. Вони намагаються просуватися саме з орієнтиром також і на Муром. Муром їх обмежує в можливостях. Тому маневру, як такого масштабного глобального, їм не вистачає для цього потенціалу. Окрім всього іншого, вони зараз вперлись в наші перші рубежі. Я неодноразово говорив, що коли вони просувалися в сірій зоні, їм було легше. Зараз вони починають впиратися в наші перші рубежі, де є позиції, де є ресурс, де їх зустрічають вже не тільки прикордонники та територіальна оборона, а регулярні війська. І де операція прийшла з фази прикриття кордону в фазу загальновійськової оборонної операції. Така сама ситуація із Вовчанськом. Хоча біля Вовчанську цікавіше відбувається, з'явилась дуже цікава інформація щодо Вовчанську. А саме вона полягає у тому, що, як і очікувалось, росіяни почали отримувати підтримку від підрозділів зі складу 6-ї загальновійськової армії. Це, в першу чергу, підрозділи 138-ї та 25-ї окремих мотострілецьких бригад, які зараз вже знаходяться в Вовчанську і намагаються якось підвищити ефективність та якість міських боїв. Для них дуже важливо затягнути максимально міські бої саме в цьому населеному пункті. Хоча, умовно кажучи, контроль росіян обмежується північною частиною міста, це в першу чергу Вовчанським м'ясокомбінатом по вулиці Новоселівська і, в принципі, декількома кварталами південніше. Тобто те відео, яке, до речі, ми нещодавно з вами бачили, як росіяни розміщувались в Вовчанській лікарні, і яку було знищено нашими коригованими авіаційними бомбами. Можливо, коригованими авіаційними бомбами, можливо, це був GLSDB, хто зна, але знищено було якісно. Отже, саме ця частина, вона контролюється росіянами, це правда. І саме з півночі вони намагаються нав'язати нам виключно міські бої та зачепитись. Саме з цією метою В Вовчанськ було передислоковано та вже використовуються підрозділи 138-ї, 25-ї ОМСБР 6-ї загальновійськової армії. І окрім всього іншого, будуть передислокації інших підрозділів з інших формувань, в тому числі групи військ «Захід», групи військ «Центр». Я не здивуюсь, що, мабуть, ми побачимо ще когось з інших груп військ. Все це вказує на обмеженість ресурсу, але бажання взяти під контроль місто. Окрім всього іншого, треба звернути увагу, що основна проблема росіян буде це, якщо навіть їм це вдасться, це буде річка Вовча. Бо це природна перепона, яка є основною перепоною для росіян продовження просування на південь. І, в принципі, якщо вони досі намагаються нав'язувати в центрі Вовчанського міські бої, зачепившись тільки за північ, перспектива короткострокова або короткострокова перспектива виходу на Вовчу, ну, вона досить сумнівна, але є нюанс. На жаль, такий самий нюанс, який є майже при обороні кожного міста, населеного пункту по всій лінії боєзіткнення. Це нанесення ударів коригованими авіаційними бомбами. Вовчанськ також майже повністю стирають з обличчя землі. Постійні удари кабів, їх треба чимось зупиняти. Ресурсу відповідного, можливості, як ми бачимо, інструментарію для цього нема. І тому є питання щодо майбутнього Вовчанська. Бо він перетворюється дійсно, як і будь-яке інше місто в Україні, в яке намагаються захопити російські окупанти, він перетворюється на випалену землю. Авдіївка, Бахмут, Попасна, всі ці і багато інших населених пунктів ми бачили, що вони перетворюються. Росіяни їх знищують вщент. Зараз це відбувається з Вовчанськом. Тому питання протидії російській тактичній авіації, воно залишається максимально критичним та актуальним. І, звісно ж, артилерія – це окрема тема, це тема дозволу ведення вогню по території Російської Федерації. Переважно зараз росіяни використовують для ударів по Вовчанську свою територію. Реактивні системи залпового вогню, артилерію 152-го калібру, наприклад, цієї відстані їм достатньо для того, щоб наносити ці удари артилерійською компонентою. У нас артилерія західного зразку, яку ми використовуємо, має високу точність і значно більшу дальність знищення об'єктів. Але ми не можемо бити нею по території Російської Федерації. Ця дилема залишається. Ми не можемо повноцінно, ефективно використовувати наш контрбатарейний і не тільки контрбатарейний функціонал, тому що Тому що в нас є заборона на його використання по території Російської Федерації. Це унікальний випадок в історії війни конфліктів, коли дають зброю, але обмежують її використання по ворогу. Це неприпустимо унікальний випадок. Маю надію, що найближчим часом ця ситуація буде виправлена. А на сьогодні у мене все. Дякую, що ви дивилися цей огляд мапи бойових дій на Oboz TV. І окремо не тільки запрошую поставити цьому відео лайк, підписатися, дзвоник, ну ви все це знаєте. Але питання, на яке я буду відповідати в суботу, можете коментарем написати під цим відео. І все ж таки не забувайте про те, що я вас попросив. Скажіть, висловте свою думку, чи сподобалась вам нова мапа, яку сьогодні я використовував. А на сьогодні все. Слава Україні! Слава нації!